Я не можу зрозуміти, чому кожен раз, незважаючи на те, це літо або зима, я буду в цій рубриці максимально потним. Як це працює? Не зрозуміло. Привіт, мене звати Макс, я поруч, і сьогодні ігристе з розсолом. Це взагалі що? Пристібайтеся, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, тому що це, мені здається, того вартує. Ставте дзвіночок і поїхали. Взагалі, якщо починати це все бісойобство, яке в нас тут є, я би починав з якогось лайту. Дуже популярна така тема є. З горілочка, фанфурік і масло. Масло в нас яке? Солодковершкове бутербродне. Взагалі кажуть, що якщо ви додаєте масло точніше в горілочку чи в горілочку в масло, то воно стає набагато смачніше, набагато поживніше. Да? Не знаю. Ну сказали, що буде смачно. Сподіваюся, ніхто сьогодні блювати не буде. Ой-ой-ой. Ну, а рівно, що можна було рівно? Ні, рівно не можна. Насправді мені здається, що це буде досить смачно, тому що горілка, що може зіпсувати горілочка? Горілочка, мені здається, що зіпсувати і нічого не може. Але один з рецептів, котрий ми сьогодні також повинні були спробувати, це у нас кава з маслом, з шматочком масла. Коротше, там був який рецепт. Ми беремо просто масло і кидаємо його кавусю. Але знаєте, що мені повинно всі взагалі-то смущати? Що, ну це ж, ми ж вершки додаємо, молоко додаємо, а це взагалі все із молока. Добра кава. Ну давайте пробувати. Пробуємо. Якщо жіночки бальзаковського віку кажуть, що це корисно, ну, може це корисно, а може ні. Пробуємо. А що, яка різниця? Ви знаєте, ніяк. Може, там потрібно цілу жменю насипати? В мене не жменю. Ну, якщо це корисно, окей. Але кава з вершковим маслом ніяк. <laughs> Це не добре, це не погано, це просто масло з жиром. Ой, кава з жиром. Ну, це дійсно кава з жиром. Я пропоную взяти одну гріночку за цей час, поки я тут готувався.
Гріночка вже така, знаєте. На одну сторону гріночки, однієї гріночки, ми намастимо звичайне вершкове масло, щоб зрозуміти, який в нього смак. А на іншу гріночку намастимо масло з горілочкою. Я взагалі не знаю пропорцій. <laughs> Масло з горілкою переводжу продукти. Так, ну, вийшло дуже пухке. Ой, все в горілці. Ой. Як там кажуть, потрібно так зробити і загадати бажання. Чи вушка потерти, чи що вони там теруть? Не зрозуміло. Ну що, беремо це масло, плюхаємо сюди. Давайте спочатку ми пробуємо звичайне масло. Масло як масло. До речі, смачне. А тепер масло з горілочкою. Я не зрозумів, це гіркота у мене від хлібом чи від масла? Від масла. Є трошечки, трошечки на кінці гіркота, але масло стало, знаєте, таке, воно і так вершкове, та тут воно стало ще по два рази більш вершкове. А це взагалі як може бути? І що, тепер робити масло з горілкою вічно? Прикол. Ой, знаєте, отут, мені здається, що в когось відмовили мізки, а я знаю навіть в кого. У нас якась там із цих Дженнерів, чи Кайлі, чи Гайлі, Хуіллі, Хейлі, я вже не пам'ятаю. Якась там із них сказала, що у цьому сезоні дуже модно пити цибулечку, лучок з Кока-Колою. Це, звісно, знаєте, ну це божевілля. От хто, ну, от сиділа вона, що вона думала? От сижу я, сижу, думаю, як хайпанути? І знаєте, вона хайпанула, тому що всі пробували цю херню. Це як хто з цим пілком, яка у нас, хто у нас? Дженніфер Лопес, чи як її там назовуть, придумала, що всі п'ють пілк. От і тут назви нема, але всі пробують. Йопнута. Що їй робити нічого, да? От що?
Беремо лучок, цибулечку нашу. Беру чуть-чуть, чуть-чуть. Так. Как лимончик. Боже, люденькі мої, люденькі, боже, що це буде? Це не як? Да, що? Ну, на що це було взагалі придумувати? Що вона хотіла тут хайпанути? Ну, знаєте, вона ж, це, знаєте, да, я розумію. Всі зрозуміли, що на цьому хайпанути неможливо. І вона, знаєте, що викатує? Чекайте. Це просто, ну, ви не розумієте. Це просто, знаєте, я от дивився оце і думав, ти йобнута. Кока-кола з огірчиком. Мені здається, що під кінець другого випуску я вже зрозумію, що нічого дивного в цьому нема. Ми просто беремо огірчик, отак от крошимо туди-сюди, закидуємо його в скляночку з Кока-Колою і п'ємо. Йобнута, господи. Я все ж рахую, що перебити коло нічим неможливо. Боже, я займаюся якоюсь херньою. От як вони до цього дійшли? Як? Ну що тобі потрібно було твоїй больненькій голові оце вигадати? Це розсол. У мене вже живот щось там бурчить, о боже. Фу, ні, це у нас флоп. О! Наступне це в нас це просто поєднання, звісно, дуже цікаве. Це у нас буде пиво і томатний сік. Це томатне буде пиво. Насправді могли ви їх побачити, але робив хтось щось його сам вдома. Ну, знаєте, мені здається, що цю херню сам вдома ніхто не робить. Тільки Максим тут сидить і перевіряє це за вас. Ну, можна і лайк поставити за це, підписатися, написати в коментарях, які я. І вибачте, це якісь, блядь, оці. О. <laughs> Можете написати, який я у вас молодець, і дякую, щоб я скуштував, а ви побачили і поняли, що ні, таке їсти не потрібно. Наскільки я зрозумів по всім цим рецептам, мені ж світле? Да, світле. А по всім там рецептам, що тут потрібно пиво. Опять же, пропорції, хто знає, ніхто не знає. Не, це ще й гострий, блядь. Нектар томатний гострий. Я думаю, тут перчик просто так намальований, знаєте, для приколу.
Які пропорції? Одному Богу ясно. Знаєте, от структура пива, воно наче і таке легке, газоване, тут більш, знаєте, в пиві більш делікатні бульбашки, чим в колі. Але плотність томатного соку. Фу, ригота, я не знаю. Може, туди потрібно насипати чеснику чи лучка, настругати. Оце от змішати, блядь, може і пити. Ні, говно повне. Ви знаєте, може. О, блядь. У нас залишився десерт, і в нас залишилось ігристе, шампусик залишився. І знаєте, з чим із оцього всього нам пропонують мішати шампусик? Ну ви ж до цього додуматися, ну знаєте, ну хто до цього додумається? А якісь, блядь, дурні додумалися. Ми ігристе будемо мішати, ви не повірите. З розсолом.
Oh my gosh!
Мені вже погано. Я скажу вам чесно, я вже не витримую. <laughs> Блядь. Ой, а знаєте, ощущение Нового року сразу, одразу, знаєте, ой, ну красиво. Ну нащо той, блядь, кучок, ну той розсол? Ну і так можемо попити, правда? Да. Ну, мені здається, любі. А я б на цьому, звісно, закончив. Але, ви знаєте, непогано, непоганий шампусик. Я не люблю його насправді, тому що голова болить, ой-ой-ой. Але інколи, знаєте, перед святами, чи щоб загадати бажанечко, ігристе, о, те, що треба. От розсол від томатів, знаєте, чомусь він смачніше, аніж то. Мені здається, хватить. Лайк, підписка, коментар, залишай поскоріш і не сумуй. Гівно. <laughs> Ой, ну це що таке взагалі?
Та фу! Це знаєте, як, блядь, солі насипав у шампусик. Ну це солений шампунь. Ну що це? Ні, ну наш. Ой. Тільки продукт перевів. Ну давайте у нас ще є для вас. А у кого у нас, блядь, у мене що тут багато? В мене для вас є останній рецепт на сьогодні. А, знаєте, <laughs> з всього цього трешу, що ми тільки що з вами побачили і прокуштували, це най-най-най-лайтовіше, що можна було б вигадати. Після, блядь, огірків, шампусик, у мене вже голова отака, в желудку все бурчить. Та чо б йогурт там не шліфануться, да? Коротше, ну знаєте, у мене є... Фу. Смак дебілячий взяв. Малина чорносмородина шипшина. І що? Не вгризеш? Не з'їси? Якась вона, може, вона сильно натуральна, чи що? І воно рідкісне, не робіть так. Ні, насправді, якщо йогурт, напевно, це залежить від йогурту. Ну, тема прикольна, але я не розумію. Бажаєте з'їсти морозиво. Чо не купить, блядь, морозиво? На що ці заморочки? Я не скажу чесно, я не пробував цей йогурт без цих заморозочок. Боже. Для мене було дуже, дуже, дуже цікаво перевірити насправді всі ці рецепти. Чому я ставлю топ із всього цього? Чому? Це тільки масло. Не знаю, може, я ще про щось забув. Кава. Та кава як кава, блядь, просто з маслом. Оці огірки з Кока-Колою, томатне пиво. Ну, напевно, його потрібно скуштувати десь, от, де його роблять гарно, там його і потрібно куштувати. Може, там взагалі темне пиво, але в рецептах було світле. Про це розчарування я взагалі мовчу. Да й все, боже, та все це гівно, ребята, нічого не куштуємо. Я тут для того, щоб вам про це сказати. Написали мені дуже дякую, все, треш. Я дуже радий був сьогодні з вами це все попробувати. Не забувайте ставити пальчик догори, блядь, коментар чи дзвіночок, що завгодно, підписуйтесь. Тому що це дуже страшно, але я хочу пошукати щось ще. Тому до зустрічі, побачимося, па-па. Блять. Что? Я сегодня вообще выживу? Или нет?